АкціїApple оновлюють свої історичні максимуми, але насправді продажі нових iPhone, вони сповільнюються. Так чому ж акції зростають? Чому оновлюються ці максимуми? Тому що інвестори купують не iPhone, вони купують майбутні інновації. І насправді Apple заробляють не на одноразовому продажі телефону, вони заробляють на підписках. Apple Store, Apple Music, Apple TV, iCloud. Щомісячно 2 мільярди пристроїв у світі купують ці підписки. Тому це стабільний потік грошей. І інвестори це цінують і купують цю компанію, що маємо робити і ми з вами. Просто подивіться, акції компанії вже закріпилися вище рівня 260 і йдуть далі до рівнів цільових 267,54 і 275,34. Тому купуємо Apple, заробляємо разом з цими розумними інвесторами. Коментуйте це відео, що ви думаєте з цього приводу. Обов'язково підписуйтесь на наш канал Інвеста. З Інвестою ви завжди будете бачити глибше, ніж ринок. І побачимось.